Відкрита трибуна.
Так, ну оскільки я мама, то для мене основне це комфорт, тому кросівки моє все. У мене декілька пар є найулюбленіше. Вони рожеві, тому що я інколи дуже навіть люблю якісь яскраві кольори. І, в принципі, ще одні чорні ботильйони теж одні з улюблених.
Это кроссовки, они
Це кросівки, вони білого кольору, дуже зручні у носінні. Довго я можу їх носити, бо ноги не втомлюються. І, мабуть, це найулюбленіша пара.
И, пожалуй, это самая любимая.
Восени кросівки і зимою теж кросівки. Ну і ще уги зимою, теплі. Якщо це кеди білі, уги і кросівки коричневі.
Найчастіше я одягаю кросівки, бо вони зручні. Немає конкретної фірми, яка мені подобається. Просто кросівки, вони зручні, сучасні. Загалом можна багато обрати. Я люблю більше на платформі, хоча можна і без неї, але вона більш стійка. Яких кольорів? Звичайно, темні.
Темные.
Улюблена пара, купила їх близько року тому. Виглядають як дуже великі як ботинки з великою платформою. Буває з шипами іноді.
Дивіться, я взагалі-то взуттєвий, як це називається, фетішист. Не те, щоб я часто купую, але я часто дивлюся на взуття. З улюблених в мене є крокси, чорні такі кросівки, сама от найзручніше взуття, яке я ношу з шкарпетками влітку.
Відкрита трибуна.